Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений нашій багатостраждальній Україні. І вірш називається «Не Україна винна в бідах». Не Україна винна в бідах, а ті злодюги і кроти, що розкрадають батьківщину, плюють цинічно у роти. Не Україна обдирає, а проходимці у верхах, яких завжди ми обираєм, а потім тонем у сльозах. Не Україна вас не любить, а ті, що мають щось робить, а не розвалювать заводи, народ у бідності гноїть. Не Україна сенс збиває, а ті чиновники кроти, що так уміло розкрадають, тікають за кордон вони. Тому любіть ви Україну, не допускайте до керма прехитрих ницих лицемірів, що хочуть грабувати щодня. На жаль, але окрім війни, окрім зовнішнього ворога, України є саме найнебезпечніший – це внутрішній ворог, це злодії, казнокради, мародери, які забирають безсовісно у своєї нації, у свого народу, у свого майбутнього покоління світле, нормальне майбутнє, яке всі бачили, хто їздив за кордон в Європі. А ці самі чиновники розкрадають і тікають в ту саму Європу, таким методом лишаючи своє покоління всього. Тому завжди дивіться на справи, не довіряйте брехливим політикам, тим, хто обіцяють золоті гори. І крім нас, українців, ніхто краще нам не зробить. Тому завжди потрібно бути обачними. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Бажаю кожному і кожній тільки перемоги, миру. Нехай Господь Бог оберігає наших героїв і героїнь, захисників, які реально є героями. Не ті герої в вишиванках, які тільки прикриваються геройством і крадуть у тилу, а реально справжні герої, волонтери і весь український народ, який допомагає Збройним силам України. Бути добру і з Богом!